Somewhere in ambition, no.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні 3 вересня, Єва пішла до школи. Сьогодні якраз починається заняття. Вчора була лінійка, вся така офіційна частина, свято саме, уроків ніяких не було, а сьогодні прям повноцінний день. І сьогодні ще й фізкультура є. Я трошки так <laughs> не думала, що в перший день буде фізкультура. Якось морально якось не готувала, що ще доведеться збирати оцю маленьку торбиночку. От, але Єва пішла така з задоволенням. Тому <laughs> я думаю, що все пройде дуже добре. Вона така зібрана, дуже організаційна. І для неї школа, напевно, якраз по віку, тому що вона прям так дуже відповідально відноситься до цього. Їй дуже подобається ось цей консервативний стиль одягу. Ми з нею там ще попідбирали деякі образи. Я вже не показувала на каналі одяг, вже якось зайвим, напевно, <laughs> вже воно було. Але їй дуже подобається, вона сама дещо там обирала і прям в тому, що обирала, в тому зараз і ходить. Їй, ну, це її, напевно, воно якось, чи може ми її правильно підготували, або може вона якось сама так подорослішала, але я ще не можу навіть змиритись з тим, що вона ось настільки доросла, тому що от буквально пару днів назад бігала там в одних трусах <laughs> по тому двору, по галявині нашій, а зараз вона прям така укомплектована, перевіряє, що у неї в рюкзаку лежить, чи все правильно там. Там я її зібрала для того, щоб вона побільше там поспала, але вона все перевіряє, то-то-то. І вона навіть намалювала собі ввечері список, що має лежати в рюкзаку, щоб вона нічого не забула. Бо вона я так думаю, що вона думала, що вона і сама його буде складати. От, але, в принципі, там нічого там я не міняла, лише водичку поміняла їй. От. Що ж, сьогодні я на правах вільної мами <laughs> пішла до лікаря. Нарешті, зі своєю алергією пішла до терапевта, щоб мені, ну, хоч щось допомогли, бо я взагалі вже тиждень не можу спати. От реально. Ще якось вдень розхажуюсь мені більш-менш, а вночі, ну, ви навіть чуєте, як я розмовляю, <laughs> все закладене. Розбухше, я б навіть отак сказала, запалене, І вночі взагалі от ніс не дихає зовсім. Немає жодної дирочки, щоб проходило повітря, приходиться спати з відкритим ротом, а це дуже, це капець, як незручно, це жахливо. У мене все завітрюється там, засихає, пересихає, потім йдеш пить воду, тобі погано. Це все також йдуть і потім головні болі, якийсь, знаєте, стан такого ще затуманеного сприйняття реальності у мене. Я не можу нормально взагалі ні на що реагувати, як нормальна людина. От і очі якось так, от вони... От я якась <laughs> така, словом, якось намагаюся себе приборкати вранці, встаю трошечки раніше, щоб якось себе розшевелити, бо коли ти порухаєшся, то трохи легше стає. Тож пішла до лікаря, виписала вона мені направлення до лора і до алерголога. І також виписала деякі препарати, щоб я хоча б до цих візитів могла спокійно себе почувати більш-менш. Так, а я зараз буду прибирати після нашої вчорашньої вечірки. Вчора вистачило сил лише прибрати все в холодильник, повикидати сміття таке різне. І все. І ми пішли спати, <laughs> і взагалі нічого вже не хотілося, дуже була втомлена і навіть в соцмережі майже не виходила вчора. Присіла тільки в 7 вечора насправді. Так, ну що, пішла я прибирати. Треба ще прибрати добре в Євиній кімнаті, хочу, бо там іграшки вже з вчорашнього дня розкидані, хочу, щоб вона прийшла в чисту кімнату, і пил їй там поприбрати, і помити підлогу хочу. І я поки що не усвідомлюю, що моя дитина зараз в школі, що вона там робить, <laughs> що і як, це, звісно, для мене я ще не розумію. Я ще не прийняла цей факт. Я собі так даю цей тиждень на розборки з лікарями, і, можливо, це мене трошки так відволіче. Я не знаю, як в мене дитина так швидко виросла, чесно, не знаю. Так, ладно, пішла прибирати. Зараз покажу, які подаруночки Єві на 1 вересня подарували наші родичі. Там є частина грошима, а частина ось такими різними подаруночками. Я більш детально розкажу, але, на жаль, не <laughs> знаю, хто що подарував, тому що це, напевно, Єва знає, а я от навіть не знаю, тому що мене <laughs> не було, коли вони це все їй дарували. Знаю лише, що Тьотя з дядею Євині подарувала ось такий букетик, це точно вони. Також там ще купа букетиків саме на тому відео минулому, які засвітились, це нам дарували, саме Єві дарували на 1 вересня. І ось такі сухоцвітів, дуже класно, мені такі взагалі подобаються, вони так по-дівочому і дуже довго це буде стояти. Навіть коли воно вже таке, знаєте, ще трохи підсохне, і буде класно. Так, зараз видихну. Чисто випадково побачили в якомусь, ну, ось такому якомусь пакетику, ще маленький пакетик. Я кажу: Єва, тут тобі ще якийсь подарунок, ми розпаковуємо, а там ось така прикраса. Ось зараз, напевно, ось тут більше покажу. Це моя сестра Євочці зробила ось такий чокер. Так класно і красиво виглядає. І ще ось такий він чорно-білий з перлинкою. Дуже можна навіть в школу носити таке. Дуже гарно. Треба буде. Єві дуже сподобалось, вона зразу вдягнула, походила. І взагалі, ну, все, що Іра робить для неї, їй дуже подобається. Також ось такий набір з пластиліну. Вона там вже його розкривала, вже половину там використала. Тут більше було. Щось поробила, якісь там штучки. Скажи, що мені це дуже-дуже сподобалось, прям взагалі. Ну, вона любить з пластиліну робити ось такий наборчик. Також шкарпеточки. Такі, це моя тьотя, здається, бо вона любить цю фірму. І завжди купує Єві шкарпеточки, <laughs> але вони ще Єву чекають, тому що вони ще більшого такого розміру, не зовсім на Єву ще підходять, тому вони ще будуть чекати. Так, такі олівці, такі цікавенькі, прикольні. Пластилін, мої улюблені фломастери, також блокнотик. Ще один був блокнотик, хтось подарував з Барбі. Єва його якраз взяла до школи, тому що той <laughs> блокнотик, який ми купували, ось такий альбом, то вона його весь уже списала, <laughs> і їй треба на заміну, тому що вона на перерві малює, і прям і інші дітки так щось там малювали в неї в блокнотику. Вона його прям в школу носить і, ну, клас. <laughs> Словом, вона його майже весь списала, сьогодні понесла новенький. І ось цей теж буде на заміну. <laughs> Також подарували ось таку круту гру настільну Джуманджі. Якщо хтось дивився фільм, пам'ятає, то ми будемо грати на вихідних якраз. Я думаю, що ми будемо грати. Так, не буду однією рукою трошки важкувато розпаковувати, але тут дуже прикольно, ми вже дивились. Ось береться картка, і тут не видно, який текст. І ось в цю червону штучку Засовується і видно, що написано. Клас. Нам так сподобалось з Євою це. Ну, словом, будемо на вихідних грати. Подивимося, як там. Але я впевнена, що класно. Єва любить також цей фільм, дивилась. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи дивилась вона оцю якраз другу частину, але старий фільм ми точно дивились, <laughs> їй дуже він подобався. Другу треба буде з нею передивитись. Хоча, можливо, вона з чоловіком дивилась. Мені здається, що так, зі мною навряд чи. Так, і що тут цукерочки. І, здається, були ще якісь цукерки, <laughs> які хтось під'їв. Словом, ось такі подаруночки. Також деякі родичі дарували гроші, і Єва їх буде збирати і щось собі, я думаю, що купить. Всі гроші, які дарують уже, я не знаю, з скількох років, вона витрачає сама, як тільки там хочемо, її трошки направляємо, звісно, але все одно, якщо вона хоче якусь там гру дорогу, то вона збирає на це. І ми її докладаємо, вона про це знає, тому <laughs> дуже багато чого збирає сама і купує за свої гроші. Тож ось так.
Хочу сьогодні для Євусі зробити піцу. Вона їсть а-ля Маргариту. Вже такий перевірений мій рецепт, рецепт тіста, соус покупний і моцарела. Все, більше нічого. Можна соус зробити самому, іноді, коли немає, роблю, якщо багато помідорів. Але насправді покупні соуси, вони дуже смачні. Якщо ви робите домашній кетчуп, це супер. Я не варю кетчуп, тому користуюсь такими покупними, вони дуже смачні, тому що там є баланс цих спецій, там базиліку і так далі. Мені дуже подобається, вони такі прям, там, де ще й намальована піца, <laughs> то точно смачні. Словом, зараз буду робити тісто, замішувати, поки є світло. І якраз воно настоїться, і я буду Єву забирати зі школи і вже з нею разом будемо робити. Що мені потрібно? Значить, буду замішувати в планетарному міксері. Якщо у вас такого немає, то на міксері звичайному є такі вінчики, а є якісь такі типу палки. Ось ними якраз можна замішувати, або ж руками. Але коли замішуєте руками, то треба багато борошна, можна просто сипанути більше, ніж треба. Так, зараз буду змішувати 120 мл теплої води, я вже нагріла в мікрохвильовці, дріжджі, цукор, перемішати все, потім додати сіль і борошно, і олію. Сіль краще додавати якраз після того, як ми дріжджі перемішали з водичкою, цукор якраз можна додавати, а сіль щось вона там з дріжджами таке робить, що краще пізніше додавати, бо не так класно підніметься. Що ж, замішуємо.
All in my head.
У мене багато зараз нових підписників на каналі, тому закцентую вашу увагу, що у мене також є другий кулінарний канал, який я поки що поставила на паузу, так як не мала достатньо часу його підтримувати. Зараз вже є, плідно працюю над новими відео. І цей рецепт якраз піци, він уже є на цьому кулінарному каналі. Там я збираю таку добірку моїх власних дуже смачних страв, які просто та швидко готуються. Це як моя власна кулінарна книга. І я сама, коли готую, дуже часто звертаюсь саме на ці відео, дивлюсь, що там <laughs> в описі, які пропорції написані. Це дуже зручно, особисто навіть мені вести такий канал для того, щоб просто мати під рукою таку невеличку записну книжку. Тому, якщо зацікавило, дивіться, що у мене написано в описі під відео, завжди залишаю всі необхідні посилання на рецепти, на відео різні, де що беру, можливо, якісь покупки, де це можна взяти. Це все у мене знаходиться в описі під відео, обов'язково звертайте увагу, якщо щось зацікавило у відео, якщо є якась покупка, то, напевно, є і посилання на неї.
З'їздила на пошту, забрала своє новеньке замовлення. Це та ж сама кава, яку я показувала минулого разу. Замовила таку ж саму, тому що дуже-дуже сподобалось. І це літня кава, літні новиночки, тому хочу продовжити собі літо <laughs> і ще посмакувати. Але у нас зараз нема світла, тому буду чекати, коли <laughs> включать, щоб зробити новеньку.
Брала свого зайчика зі школи і зараз разом будемо доготовлювати свою піцу. Хто зі мною давно, той знає, що Єва у мене дуже любить готувати, вона просто обожнює. Звісно, вона б хотіла ще замішувати тісто, але я сказала, що в нас планетарний міксер все замісив, що навіть не я, то вона трохи <laughs> перестала ображатись, тому що там, де є оце яйце, їй подобається це калапуцять, перемішувати, замішувати тісто, їй цей процес дуже подобається. Тому якісь там пиріжки або якісь смаколики з тіста робимо обов'язково самі. Їй доручаю <laughs> тісто, вона там з задоволенням його замішує. Ми піцу любимо робити таку простеньку, чисто соус і моцарелла, тому що Єва не любить ні з якою ковбасою, ні з чим таким. І чоловік у мене зараз перестав їсти м'ясо, тому це <laughs> найідеальніше, що можливо. Раніше ми ще ділили навпіл, щось було саме для Єви, і на другу половину викладали нашу улюблену начинку. І все, зробили піцу, вона готується 10 хвилин, дуже швидко, дуже просто, і пішли дивитись фільм. Дивились Мері Поппінс, це саме американський фільм, раджу до перегляду, до речі.
Друзі, я у своїх відео періодично розповідаю, що мій чоловік займається зараз дронами, волонтерською діяльністю саме з виготовлення дронів, закупкою всіх компонентів, збіркою, програмуванням цих дронів, обльотом, діагностикою, якщо щось зламалось, і полагодженням цього, усуненням різних проблем. Повністю від початку до кінця займається виготовленням дронів. І зараз ми проводимо збір на деякі компоненти для дронів до комплектації, для того, щоб можна було в подальшому відправити дрони у відповідні підрозділи. І в цьому зборі ми розігруємо ось такий трофей. Він розписаний, бачите, піоніями такими. Це наші друзі купували на благодійному аукціоні, також гроші йшли на ЗСУ, і вони дали нам цей трофей для того, щоб ми розіграли саме в цьому зборі. Дуже їм вдячні за це, і цей трофей получить той, хто закине найбільший донат. Дуже буду вдячна, якщо ви долучитесь до цього збору. QR-код збору на екрані, і також в посиланні відео будуть також всі посилання на банку, на мою дружню банку і, звісно, на телеграм-канал чоловіка, де всі будуть звіти, вся детальна інформація, що да як, і він дуже часто постить сам процес всього цього, як він все це робить. Тому долучайтесь також у телеграм-канал, там завжди є актуальна інформація щодо збору. Хто долучився і хто долучиться, і, можливо, хтось навіть із вас отримує цей чудовий трофей.
А це мої батьки подарували нам на річницю весілля <laughs> рушники. Нам вже треба було змінювати, і якраз спитали, що нам потрібно. Нам потрібні були рушнички, і ось вони такі придбали. Якраз з вами і подивлюсь. Тут маленькі і велике. Так. І тут так само, я так розумію. Да. І ще ось такі. Такі 4 штучки. Такі, типу бежеві, ні, молочні такі, напевно, більше молочного кольору. 4 штучки. А ось так називається магазин. Клас! Я дуже рада. Зараз піду якраз закину це в прання, щоб уже пошвидше ними користуватись.
Loves to walk his dog. Jimmy loves his big black dog. His big black dog.
Прати буду своїми улюбленими засобами. Я не можу <laughs> заспокоїтись, наскільки взагалі пахучі ці порошки і кондиціонер, вони якось разом збагачують запах, доповнюють саме і гель, і кондиціонер один одного. І це дуже такий приємний, наче парфум, аромат. Також вирішила потім другою чергою Салім <laughs> ліжечко попрати. І, в принципі, буду прати всі його ліжечка так по черзі, по одному дню.
Що ж, ми вже відпрацювали перший шкільний навчальний тиждень. В п'ятницю погуляли в блокбастері з Сашою та її дітками. Хто не знає, це канал «Життя за містом». І у неї також є <laughs> першокласник Владік, Євиного віку хлопчик. І у Матвія також почався шкільний рік. Тому ми цей тиждень <laughs> відмітили, повезли їх на розваги, і вони там уже відірвались, як тільки могли. Вже ледь-ледь їх там забрали звідти, да, Є?
Владик, там Єва і Матвій. З Сашею зустрілись. <laughs> Поїхали. Боже, тут ще фари.
Ось, а сьогодні, в суботу ми відпочивали вдома, взагалі нічого не робили. А сьогодні їдемо в кіно, да? Ми їдемо в Лавіну, нам так зручніше. Взагалі зручно також нам їхати в Республіку, але там перериті всі дороги, добратись нереально. Ну, можливо, в вихідні ще більш-менш, але не будемо ризикувати. Тож їдемо в Лавіну, хоча мультиплекс в Республіці набагато крутіший. Так, ну що, поїхали? Да.
Was with you, my friend.
Після кіно Єва попросилась в дитячу кімнату, там можна залишати діток самих. В принципі, Єва погодилась навіть залишитись там сама. Це перший раз таке практикую, бо раніше я прям з нею там сиділа, могла просто сидіти в куточку, але просто в цій зоні. І в цей час вирішила піти в Сінсей, подивитися, що там новенького. І, як завжди, я просто не можу з того, що наскільки Сінсей, прям фізичний магазин, негарний, не привабливий, тут ніколи не можна нічого вибрати, тому я так подивилась, подивилась і думаю, виберу щось собі, напевно, онлайн, тому що тут вибирати просто нема з чого. Все брудне, пильне і негарне. А це вже наш час з чоловіком, вирішили пограти в настільну гру, коли Єва вже заснула. І я хочу подякувати вам за перегляд. Залишайтесь зі мною, якщо вам цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь та пишіть коментарі. Всім па-па!
But there is murky water flowing by the.